Доброго дня всім!
Доброго дня знову.
Доброго дня, Бе!
Доброго дня!
Аплодуємо собі, аплодуємо собі.
Або!
Сьогодні ми зустрічаємося з вами о...
Дванадцятий раз. Дванадцять.
Ні, дванадцятий. Хто покаже мені, скільки це дванадцять?
Це ось так і так.
А мені може десять і Ось сиди тихо.
І так, або так, і так, і так.
Ось так, так.
Молодці! Дванадцятий раз. Сьогодні в нас особлива, особлива казка. Ми будемо сьогодні не просто слухати казку, як зазвичай.
Овечками буде.
Ми будемо в казочці. Сьогодні ми прочитаємо з вами чудесну книжку Ґунді Герґера і Ніколая Ренгера, яка називається «Арнольд. Рятівник овець». Ми будемо з вами брати участь у цій казці. Це дуже важливо, тому що історія буде тривати, і від того, як ви будете виконувати свої ролі, від того ми дізнаємося, чи будуть врятовані всі овечки від небезпек, які їх очікують. Будьте уважні і не пропустіть своє місце у казці.
А що овечка біля мене сіла?
Поки що всі разом овечки.
Я супер овечка, чому в мене звичайна овечка сіла?
Слухайте уважно, особливо ви, баранчику Арнольда. Отож, на зеленому лузі пасуться вівці.
А я?
Пасуться, пасуться всі, крім баранчика.
Голова впала. Ну я їсти хочу.
Давай бігай,
Я
Арнольд.
Арнольд!
Арнольд присідає.
Арнольд кудись дівся.
Присідає Арнольд. Вмієш присідати?
Ну да, так.
Ні. Як треба присідати?
Ось так.
Ось так.
Я супер баранчик.
Та ні.
Спортивний баранчик. С ума сошел?
Арнольд віджимається.
Я вмію. А я?
Арнольд розігрівається.
А, а ми овечки
Арнольд боксує.
Боксуй.
Вмієш боксувати, Даша? Боксуй цей стовп.
Я боксую свого помічника.
Арнольд відпочиває. Арнольд вважає, що пастися може будь-яка вівця. Та наш баранчик Арнольд не з таких. Він постійно щось плете, і я маю на увазі не вовну. Інші овечки кажуть йому: «Гей, Арнольд!
Ей, Арнольд!
Та що таке?
Пасись!
Пасись!
Та не хочу!
Не носись!»
Не носи!
Та не хочу, я чого відчепилася.
Пасись!
Але Арнольд супербаранчик, він так про себе каже. Та інші вівці кажуть зовсім інше.
Я супер баран!
Вони вважають Арнольда трохи не сповна розуму.
Ну реально, ви які динаміти нормальні.
І при цьому легесенько стукають копитом себе у скроню.
Так, де скроня? Що таке скроня?
Голова. Ну, я не стукаю, мені круто.
Так, це на голові.
Мені пощастило.
Інші овечки кажуть до Арнольда: Арнольде, годі стрибати.
А не годі стрибати!
Та не, що мені годі стрибати, я буду стрибати.
А ось кріт Манні.
Не хоче. Кріт.
А він каже: давай, Арнольде, стрибай. Тому що Мані його великий шанувальник. Точніше кажучи, Мані єдиний шанувальник Арнольда. Але кріт Мені каже: давай, Арнольде, давай.
Давай!
Давай!
Давай разом!
Давай, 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 стрибайте!
Я таки силач, бачиш, бачиш, скільки силач.
Шш. А ще інколи кріт Мані допомагає Арнольду.
Та всі пасуться.
Ну зовсім трішечки. Він тримає його тренувальний стовп. Тримає так, коли Арнольд боксує. Інколи Арнольд, але інколи Арнольд проводить час дуже тихо поруч зі своїм найкращим другом. Присядьте поруч і тихенько шепочіться. Адже по-справжньому кожному супербаранчику потрібна допомога. Ну, гаразд, хіба що інколи. Одного чудового дня до отари прийшла схвильована вівця Меме
А де мама?
Хто буде?
і закричала.
Тут ходить вовк. Тут ходить вовк.
Усі вівці гучно навперебій забекали, поки Меме не сказала всім бути тихо, і запанувала тиша. Тоді вівця Меме прошепотіла.
Ей, він іде по наші шкури.
І тут, як усі забекають знову, ця Меме запитала всіх.
Що ми робитимемо, коли прийде вовк?
Вівці пробекали.
Б'ємо його!
Втікатимемо! Баранчик Арнольд мав зовсім іншу думку про цю ситуацію.
Да.
Він сказав: ми будемо.
Ми будемо битися!
Над луками запанала, запанувала тиша, а потім вівці почали сміятися. Вони сміялися так голосно, Мені аж затулив вушка, бо його почала боліти голова.
Ой-ой-ой, бідний кріт.
Арнольд почав жаліти свого друга. А вівця Меме сказала.
Ти теж маєш сховатися, не тяму, що
Сказав баранчик Арнольд, буксуючи в повітрі.
Що я так сказала?
Треба буксувати.
А.
Він почав, він почав підстрибувати на місці, віджиматися. Раз, два,
Ай, чому? Ай, мама.
три, сказав баранчик, я буду битися одразу.
Ось побачите, я буду битися одразу і
Кіт Мені підтримав свого друга і заплескав в долоні.
Верни!
Але наступного дня до отари прийшов. Побачивши вовка, почали ховатися і сиділи тихо-тихесенько. Хто не тихесенько, то погано.
Того вовк з'їсть.
Вовк поки стоїть на місці, він вичікує. Але баранчик Арнольд вирішив вийти на зустріч, навіть дивитися, і він про всяк випадок закрив оченята.
Давай, закривай швидко.
Раптом Арнольд голосно сказав до вовка. Вовчику, стань біля мене. Чого тобі? Він був вражений і сказав. Я прийшов, ось вище. Ось я.
Я при, при, прийшов по ваші шкури. Геть з очей, баране.
Арнольд сказав, я,
Я не прошу тебе, бебе!
я. Представся, будь ласка, скажи, хто ти?
Пропущу, пропущу. А, да, да. Я не пропущу тебе, бебе. Я Арнольд Супербаранчик і все.
А вовк зареготав. Смійся.
А ну підходь, якщо ти боїшся.
Ха-ха-ха!
Але вовк лише сміявся з Арнольда. Тоді кріт Мені від хвилювання схопився за кротовину і пищав. Реготався з Арнольда, а Арнольд просто стрибав на відстані. Буксував в повітрі.
А що робити треба?
Буксував в повітрі. Скакав вперед та назад. Пригинався, пригинався. Але не помічав, що діється навколо.
Ай, мамочка, страшно.
А вовк так реготався з Арнольда, що аж хапався за боки.
Ой, мальчики.
Ха-ха.
Лише кріт Мені бачив, що відбувається, і діяв мудро. Він почав спутувати ниточкою ноги вовка.
Молодець ти. Це я тобі.
О, ні!
О, ні, кричав вовк. Але сміявся з реготу.
Молодець.
Годі сміятися.
З- за, зараз я тебе з'їм.
Вовк зробив один крок і впав. Падай, зірочка.
Падай! Ура! Я переміг вовка!
Його лапки так заплуталися у нитці, що він не зміг навіть поворушитися.
Давай я тебе рятую, вовк.
Баранчик Арнольд заволав на всю луку, швиденько натягнув свої окуляри і почав плескати в долоньки.
Дякую.
Браво, Арнольде! Кричали всі вівці. За це Арнольда нагородили плащем.
Ура! У мене плащ є!
Справжній супербаранчик повинен мати.
Де там моя голова? О, кролик. А що це?
Натягуй, давай я накину тобі на плечі.
А як його треба?
Давай, обернись до мене плече.
Ура!
А я мою.
Усі вівці почали пастися спокійно і тихо на зеленій луці. Усі, крім супербаранчика Арнольда, рятівника овець. Він зібрався рятувати інших, але кого?
Не знаю.
Він ще не знав.
Я теж не знаю.
Але хтось незабаром знайдеться. Кінець.
Уже!
Коло, сідайте, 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 сідайте в коло, сідайте в коло.
Привет, Оксана. Я тебя съем.
Всі гарно сідайте довкола. Сідайте гарненько в коло. Давайте з вами візьмемося за руки.
Навіщо? Щоб вовк з'їв мене?
Візьмімося за руки.
А почекайте, мені треба вигнути голову.
Ми вже, ми вже не граємося, ми вже не вовки, ми вже Даша, ми вже Ліза, ми вже Марічка, ми вже Веронічка. І давайте пустимо іскорку добра.
За руки.
Давайте я запущу, а ви передайте її далі, добре? Так, зараз іскорка до нас прийде.
Желаємо с вас, потім Віра.
Уже? А, так треба?
До мене ще не повернулася моя іскринка любові. Десь, десь за, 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 зайшла вона, ви їй допомагаєте рухатися, так?